Доброго ранку! Відважні воїни в перервах між боями вони ще й встигають піднімати дух українцям своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це котики зе ес у. І для початку про естетичний ранок військового, коли в тебе не такий міцний сон, як у побратимів. Далі відео для тих, хто пише щороку листа Миколаю і отримує бажані подарунки.
Вночі до тебе прийде старий бородатий дід і почне пакувати тебе у мішок, не лякайся, можливо, хтось тебе замовив на Миколая.
Коли ти безстрашний воїн, який не боїться міни, але хто може дати гарантію? А і увага! Побачене на екрані не повторювати. Працюють професіонали.
Гарантію може дати тільки Бог.
Не купуйте котика, в армії вам видадуть, а по цьому котусику одразу видно, що військовий хижак з характером. Коли нарешті отримали дозвіл наказом, що можна їхати, і ти на сьомому небі від щастя, хоча цукерки можна було і залишити.
Ху, слава Богу! Указом президента. Уезжаю, тупо уезжаю. Наконец-то ждав його довго. Так, все забираю, таксі заказую, таксі. Так, конфеты я купив, тоже забираю. Тупо уезжаю. Через дві хати тупо нове место нашли. Ух.
А ти мене любиш? А як? І я тебе люблю. Мур. Але не знімай! Увага на екран. Не нервуйте жінку, або той випадок, коли дружина повертає військового командиру, бо хлопці вічно на телефоні одне з одним, навіть у відпустці.
Коли дочекалися бойових виплат і вирішили з побратимами гульнути та замовити піцу прямо на нуль.
Треба одну пиццу, пожалуйста. Алло? Одну пиццу.
Маленьку, велику, велику, велику.
Маленьку, велику.
Мікс. Мікс без грибів, каже. Мікс, мікс.
Як? А як і сказати?
Мікс, каже, без грибів.
Е, із м'ясом.
І наостанок про мрії військових в окопі і чому нам не варто скаржитись на життя.
Ну, зараз би, щас би борщика чи да? Та з дерунами, сметанкою. Ай, яй.
Дякуємо вам, наші герої! Бережіть себе! Слава Україні!